Ми беремо якусь одну річ, відходимо за жовто-чорну лінію і лише тоді закидаємо у правильний кошик. Наприклад, звичайна пластикова пляшка – це у нас ПЕТ-пляшка. Ми відходимо і тоді закидаємо.
Сміттєвий баскетбол – один із інтерактивів, який вчить дітей та дорослих правильно сортувати сміття. Гуфі-центр – це не лише простір, де можна дізнатися все про відходи. Тут чимало експонатів, із якими можна та навіть треба взаємодіяти. Так, у телефонній слухавці можна почути голос відходів.
Наприклад, є кімната сміттєвого жаху, де можна відчути аромати сміттєзвалища, або закинути відходи у сміттєпровід, які колись були у багатоквартирних будинків нашого міста. Також у нас є кімната розумного поводження з відходами, де ми якраз і знаходимось. Там ми розповідаємо про правильне управління відходами, що саме потрібно робити, щоб запобігати утворенню відходів.
Серед п'яти кімнат з інтерактивами у Гуфі-центрі також є зала, де навчають не викидати органічні відходи, а компостувати, адже газ, який вони виділяють, є вкрай небезпечний.
І ці відходи, коли потрапляють на сміттєзвалище, утворюють вибухонебезпечний газ метан, що призводить до пожеж. Тому органічні відходи можна компостувати, наприклад, за допомогою електричного компостера, який працює більше як пічка, висушує органічні відходи, і утворюється такий от компост. Або за допомогою іншого компостера, це М-компостер, більш звичайне відро, куди закидають органічні відходи і покривають їх такими мікроорганізмами бокаші.
А от у завершальній кімнаті центру знаходиться чи не головна мрія міста – макет міського сміттєзвалища після рекультивації та частинка майбутнього сміттєпереробного заводу.
Центральним нашим експонатом є макет рекультивованого полігону, де можна дізнатись більше про стан Хмельницького полігону побутових відходів. Крім цього, в нас також є сміттєсортувальна лінія, де можна побачити, як відходи будуть сортуватись на заводі, або і прес, за допомогою якого можна пресувати відходи, які потім їдуть на переробку як вторинна сировина.
Щодня Гуфі-центр зустрічає десятки дітей та дорослих на екскурсії. Вони можуть бути як групові, так і індивідуальні. Гіди центру гарантують гарні емоції та чимало нової корисної інформації.
Для початку ми їм ще також показуємо фільм про Гуфі, хто це такий, чому Гуфі-центр так названо, і також вони ще можуть в медіазалі переглянути фільм про історію сміття. А найцікавіше, думаю, взагалі взаємодія з експонатами, наприклад, пофотографуватись в екобусі, поспілкуватись з відходами або відчути аромати. В інших містах України ви не зможете відвідати такий центр, лише в Хмельницькому. Ну і тим він і особливий, що тут можна дізнатись не лише, що правильно робити з відходами, а також дізнатись, наскільки відходи шкодять нашому довкіллю.